Під час опалювального сезону головна причина займань – це недотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Відтак, під час відвідування помешкань у селі Степань, що у Сарненському районі, рятувальники в першу чергу оглядають саме грубки та димоходи.
Біля цієї грубки має бути прибитий притопочний лист розміром не менше ніж п'ятдесят на сімдесят. Це досить маленький, тобто жар може вилетіти за, за її межі.
Профілактичні бесіди вже традиційно проводять з так званою групою ризику. Це люди похилого віку, громадяни, які зловживають алкоголем, а також малозабезпечені та багатодітні сім'ї. Зважаючи на те, що жертвами вогню вже стали дві дитини, рятувальники нагадують батькам, що вогонь для малюків не забавка.
Самих малолітніх дітей не залишати е, в будинку. Е, якщо вже діти трошки дорослі, роз'яснювати їм, що таке, що не, е, не можна е, на дітей доручати топлення печей, не можна дітям самостійно користуватись газовими приладами.
Попри юний вік, про пожежну безпеку діти знають, кажуть, як поводитися з вогнем, їм розповідають в школі.
Якщо десь з дорослих вийшли, то не можна брати сірники або зажигалку. Не можна брати підпалювати дрова, сіно і вещи, бо потім загориться спочатку коврик, потім доски на підлозі.
При обстеженні помешкань у селі Степань рятувальники не лише вказали на порушення, а й самі долучилися до усунення недоліків. Адже, як показала практика, профілактичні бесіди не завжди є дієвими, а зобов'язати людей заліпити тріщини у грубці та прочистити димоходи непросто. Загалом рейдові групи, до складу яких входять соціальні працівники, фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, представники місцевої влади та органів внутрішніх справ, здійснюють обхід дворів у всіх населених пунктах Рівненщини.
З початку цього року здійснено понад дев'яносто таких відпрацювань. Учасники рейдових груп здійснили обхід понад дві тисячі житлових будинків та квартир. Загалом навчанню основних правил пожежної безпеки було охоплено понад п'ять тисяч жителів нашої області.
Аби зменшити ризик виникнення пожеж, рейдові групи будуть здійснювати обходи впродовж всього опалювального сезону. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».